Я двадцять два роки прожила на Луганщині і хотіла би звернутися до своїх знайомих, які зараз залишилися там і які опинилися по інший бік барикад. Ну, так, так напевно, сталося через купу різних причин. І я би хотіла поговорити через екран, через посередництво камери, тому що у мене багато з ким із вас не виходить говорити якось напряму. Юля, ми з тобою зробили кілька українських проєктів, і я тебе прошу одне – сумніватися. Я знаю, що з тобою класно сміятися в бібліотеці, в обласній бібліотеці Горького в Луганську. З тобою класно жартувати і, ну, взагалі навіть просто спілкуватися приємно. Я прошу тільки сумніватися і прошу тебе, ти ж знаєш англійську, ти можеш читати якісь англомовні видання, ну, принаймні, ну, в будь-якому разі, якщо читати польською або німецькою, то можна завжди користуватися Google Translate. Я прошу тебе читати якусь іншу пресу, читати якусь іншу думку і не слухати одні російські канали. Це дуже важливо сумніватися. Ну, наприклад, The Guardian, Газета Виборча, якщо польською, ну, через Google Translate. Прошу тебе тільки сумніватися, і я думаю, що ти зрозумієш тоді просто більше. Діма, ти мені пишеш про якихось карателів. Ти говориш, що вони приїхали винищувати, винищувати російськомовне населення, але це, це дуже дивно, тому що, наприклад, у Києві так само є дуже багато російськомовного населення, тут, де я живу. Його, воно переважно російськомовне у Харкові, в Дніпропетровську, дуже багато російськомовних людей у Львові, в Ужгороді. Це я кажу просто з власного досвіду. Тому дуже тебе прошу, розберися. Щось, щось не так просто в твоїх словах. Не, не може такого бути, щоб просто а, раптом я, яка раптом опинилась по інший бік барикад, хотіла би винищити російськомовне населення. Бо мої батьки говорять російською, моя сестра говорить російською. І, і, і в мене не було жодних проблем, коли я жила в Луганську і говорила або російською, або українською. Тобто я вважаю, що це все якась така надумана ситуація, і тому дуже тебе прошу, розберися, бо твої думки якось суперечать, суперечать дійсності, і твої думки суперечать твоїм же думкам. Лена, поетка моя, ти для мене стала якоюсь загадкою, хоча ми з тобою були подругами, і ну, я трошки збентежена через це.
Я погоджуюся з Сергієм Жаданом, який говорить про те, що ми обкрадаємо українську культуру, коли ми витісняємо з нею, з неї мистецтво, творене іншими мовами. І тому я буду дуже шкодувати, якщо ти перестанеш приїздити на великі українські фестивалі і перестанеш по всій Україні, і не тільки, і за її межами читати, читати свої вірші. Тому я дуже сподіваюся на те, що ти так само спробуєш розібратися в усьому і згадати ту поему, яку ти писала про помаранчеву революцію. Я взагалі дуже сподіваюся, що наш з тобою контакт поновиться і що ми будемо і надалі спілкуватися. Вам може здатися, що мені легко говорити, бо я тут у Києві, а ви там, де стріляють. Але насправді це не так, бо там разом з вами знаходяться чотири моїх найрідніших людини. І я за них так само переживаю, як і за вас. І за вас так само, як і за них. Словом, я єдине, про що вас прошу, це засумніватися в тому, що відбувається, і в тому, про що вам говорять з екранів телевізорів, про що вам говорять на вулицях, про що вам пишуть у листівках. Засумніватися і шукати якусь таку свою істину. Я зичу вам всього доброго.